Привіт! Сьогодні розкажу, як я в'язала ось такий капюшон. В'язала я з кучерявої пряжі з Аврори, але можна використати будь-яку іншу зимову пряжу, бо капюшон досить простий. До того ж, з цієї пряжі він вийшов трошки тяжкуватим. Мені подобається фактура, але все одно хотілося б, щоб він був трошки, можливо, тоншим. Тому наступного разу я б використала пряжу букле. Але зараз розкажу, як я в'язала на прикладі саме цієї пряжі. Це Craft Time, в'язала гачком номер 8, пішло у мене рівно 3 мотки. В'язала звичайними стовпчиками без накиду. Яка ж будова каптура? Я взяла худі з капюшоном, в якому я виглядаю нормально. Перш за все, зв'яжіть ланцюжок і один ряд стовпчиків без накиду на ось цю вашу висоту. Це нижня, а це верхня частина. Тут початок ланцюжка, а вгору пішов перший ряд. Але тут перший ряд не закінчується, на вершині потрібно зробити прибавки і в'язати донизу з іншої сторони ланцюжка. Ось це вже буде перший ряд. І далі в'язати поворотними рядами. Ось так це буде другий ряд, знов в зворотньому порядку третій, четвертий і так далі. Початок та кінець ряду я позначала маркерами, а також позначала середину ряду, щоб легше було орієнтуватися, де робити прибавки і не рахувати петлі. Хоча, зізнаюся, я їх все одно час від часу перераховувала. Ось тут зверху потрібно робити прибавки, доки у складеному положенні не дійдете до ось цієї точки. За основу я взяла схему овалу і по ньому орієнтувалася, де робити прибавки. Коли дійшли до цієї точки, прибавки я починаю робити вже знизу, симетрично з обох сторін. Ось, наприклад, я роблю одну прибавку на початку ряду і одну у кінці. Наступний ряд я вже пров'язую без прибавок і так чергую ряди з прибавками та без них. Час від часу я ось так приміряла, чи попадаю я в контури свого капюшона. І у кінці зшила до зручної висоти. В'язався він, в принципі, швидко, за 2 вечори, але це ще враховуючи розпускання. В цілому це все. Не показувала весь процес в'язання, бо, як ви бачите, петель в цій пряжі не видно, тому подумала, що це не має сенсу. Дякую за перегляд, буду вдячна за зворотній зв'язок.